Управління патрульної поліції в місті Вінниці Департаменту патрульної поліції приймає естафету 22 Push-Up Challenge від десантників 79-ї окремої десантно-штурмової бригади в підтримку воїнів-ветеранів, що повернулися з зони проведення бойових дій на сході нашої держави.
Упор прийняти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Стати!
Управління патрульної поліції в місті Вінниці Департаменту патрульної поліції України естафету 22 Push Up Challenge прийняла та виконала. Служити! Захищати!